Сьогодні казка на підвіконнику.
<laughs> Особлива казка.
Та, м, жила була киця,
Муркиця.
і була вона чорного кольору. Е, і всі питали, а як звати того господаря, питали, а як звати вашого котика? Він каже, киця. Як? Отак прям киця, киця. І, і він каже, та киця, киця. І та киця <laughs> була маленька, чорненька.
Кицю звати Киця. Що такого не чула.
Та, а, але чорний кіт, як завжди казали, що приносить нещастя. Але той господар не вірив в це і все одно завів собі чорного кота.
Але на але я
І та киця була така файна, чорненька, але одного разу вона якось навела чари на свого господаря. Він замість того, щоб закрити воду, перевірити крани, ще такі крани в нього були, що закручувати. От він е, взяв і повідкручував ті крани в інший бік зовсім. І пішов на роботу, і, і працює, працює там, гроші заробляє, і тут йому хтось дзвонить і, і, і каже, та скоро приїжджайте ви, потоп, топите сусідів.
потоп
Він каже, та що ви розказуєте, я точно пам'ятаю, що я закручував крани. Та ні, топите.
відкручував.
Та, а він відкрив їх зовсім в інший бік. Коротше, він сів в машину та й погнав додому. Приїжджає, при, приїжджає під будинок, сів на ліфт, піднявся на гору. От, заходить в коридор, там, де всі квартири, дивиться, і там сусід. Сусід.
Плавають.
Сусіди шматами <laughs> миють весь коридор, а з дверей тече вода. Він скоро відкрив двері, коротше, і побіг туди.
А там повінь.
А там та, по, по кісточки води. Скоро побіг, закрив воду, коротше, і дивиться, а та киця плаває на своєму доміку. Бо в нього в неї ще не було доміка, в неї була коробка, бо тільки-тільки він її собі завів. І, а вона зверху <laughs> плаває на тій коробці, та киця. От, і, <laughs> і всіх сусідів топить. Це така історія була. Але потім, та що далі?
А що далі?
Далі сусідам платив за ремонт, за те, що їх затопив. Добре, що нормальні попались, дуже не дерли гроші.